Снаряди для артилерії калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів на дев'ять мільйонів євро передасть Україні німецька компанія Rheinmetall. Відповідний контракт на кілька десятків тисяч модулів уклали з нашим Міністерством оборони. Постачання очікують у січні двадцять п'ятого року. А також німецький оборонний концерн отримав замовлення на двадцять Б М П «Мардер» для України. Бойові машини обіцяють доправити в першій половині наступного року. Профінансували озброєння в уряди Німеччині. Конкретну вартість контракту не розкривають, але зазначили, що йдеться про суму у десятки мільйонів євро. Тим часом офіційний Берлін вирішив теж перенести центр ремонту техніки для Зе Ес У в Словаччині до Німеччини. Його відкрили наприкінці двадцять другого року. На підприємстві, зокрема, ремонтували броньовані колісні машини «Дінго», «Панцергаубіце дві тисячі», артилерійські ракетні системи «Марс-два» і зенітні установки «Гепард». Однак зараз, як пояснив речник Міністерства оборони Німеччини, виникли проблеми з організацією роботи та негнучкістю процесів на території союзника по НАТО. Наприклад, виникали розбіжності в інтерпретації європейських митних правил. Попри всі складнощі, в Берліні запевнили, що ремонт наданої Україні техніки лишається гарантованим.